Привіт! Вітаю тебе на сьогоднішній практиці. Сідай зручно на килимок і роби глибокий вдих, витягуємося за маківкою нагору від самого куприка до маківки. Плавно можна порухатися зі сторони в сторону, понахилятися вправо-вліво. І плавний видих, руки опускаємо. Кладемо одну руку на грудну клітину, а іншу на живіт. І робимо глибокий вдих від живота, піднімаючи його нагору, розкриваємо грудну клітину. І такий самий повільний плавний видих. Ще вдих і видих. Відчуваємо, як дихання проходить прямо від живота нагору, наповнюючи наше тіло. Видихаємо і вдихаємо через ніс. Ще один глибокий вдих і видих. Наповнюємо наше тіло киснем. Вся увага в центрі, на кінчику носика. Ще плавні вдихи та видихи. Просто спостерігаємо, як тіло дихає. І руки можна плавно опускати, якщо вони втомилися, на коліна. Відновлюємо наше дихання. Увагу зберігаємо в центрі тіла. Спокійні вдихи та видихи. Не аналізуємо. Якщо приходять думки, ми просто спостерігаємо за ними. Знову робимо глибокий вдих, ручки догори. І плавний видих, ставимо ліву руку в килимок і розкриваємося в нахил. Вдих в грудну клітину. І з видихом переводимо руку по діагоналі, тягнемося за пальчиками максимально в сторону. І знову розкрилися вдих назад. Видих вперед. І ще вдих. Назад розкрили грудну клітину. Видих, потягнулися. Відчуваємо приємне витяжіння в лопатках. Перейшли в центр і те саме робимо в іншу сторону. Права рука уходить в килимок, розкрилися нагору за лівою рукою. Плавний видих, скрутилися по діагоналі вперед. Знову розкрилися вдих. І плавний видих. Прогріваємо лопатки, прогріваємо спину. Ще видих, потягнулися максимально за пальцями і розкрилися назад. Плавний вдих і знову видих, потягнулися за пальчиками. Вдих, розкрилися.
І знову плавно переходимо в центр, руки залишаємо по сторонам і починаємо рухатися зі сторони в сторону. Дуже плавна скрутка, погляд за рукою задньою, через плече. Плавно видихаємо і руки опускаються поступово вниз, допоки не опустяться повністю. Далі робимо глибокий вдих, ладоні опускаємо на коліна і відтягуємо корпус максимально назад, розслабляємо шию, округлюємо спинку. І з видихом за маківкою пірнаємо вперед, такою хвилею витягуємося нагору. І знову вдих, округлили спину, розслабили максимально шию і пірнаємо видих за маківкою нагору. І знову вдих, округлили спинку, розслабили шию. І за маківкою пірнаємо вперед. Дуже приємна хвиля для спинки. Залишаємося в центрі і плавно починаємо переходити на четвіреньки. Коліно в нас знаходиться під стегном, а ладонька під плечима. Починаємо плавно рухатися вперед-назад, прогріваючи наші кисті, стопи, коліна. Плавне витяжіння. Рухаємося вперед-назад в своєму темпі. Дихаємо через ніс в грудну клітину. І можна додати рухи по колу. Рухаємо тазом, але стараємося не провалювати поперек. І тепер плавно можна переходити на хвилю, подаємо таз до п'яток і через круглу спинку переходимо вперед. Приємна хвиля, розслабляємо шию, розслабляємо спинку, прогріваємо її. Спокійний вдих і такий самий спокійний видих через ніс. Рухаємося в своєму темпі і подали таз назад на п'ятки, немовля. Розслабили тут шию і спину і поставили руки на пальці для ще більшого витяжіння в спинці. Тепер через круглу спинку вдих, перейшли знову в центр. Зараз притягуємо праве коліно до себе в центр, носиком тягнемося до коліна. І з видихом розкрили ногу назад, поперек тримаємо нерухомим, шию не завалюємо. Знову вдих в центр, видих назад. І вдих в центр, видих назад. Вдих, носиком тягнемося до коліна, видих. І тепер починаємо рухати по колу ногою, прогріваємо кульшовий суглоб в своєму темпі і в іншу сторону. Поперек стараємося не провалювати.
Тепер цю ж ногу відводимо назад і ставимо її в упір на носочки і починаємо плавно рухатися вперед-назад. Ще більше прогріваємо нашу стопу, прогріваємо кисті та тягнемо литковий м'яз. І можна залишитися в кінцевій точці попульсувати, щоб відчути більше витяжіння. І плавно притягуючи ліву ногу ще більше в центр, ми переходимо в позу голуба. Обов'язково опускаємо праве стегно вниз, ще більше тягнемо його до підлоги. І робимо глибокий вдих, плавний видих. За бажанням можна підняти руки нагору і взятися в замок, ще більше розкрити грудну клітину, плечі опускаємо. Дуже плавне витяжіння. І з видихом опускаємося нижче, можна покласти живіт на стегно, якщо нам дозволяють можливості, якщо ні, то ми залишаємося на горі і комфортно, з видихом, поступово опускаємося нижче на таку амплітуду, на яку нам буде комфортно. Дихаємо спокійно через ніс, відчуваємо приємне витяжіння, не напружуємо м'язи, навпаки стараємося їх розслабити. Плавно із видихом припіднімаємо себе і розвертаємося в центр. Дві кісточки дивляться вперед. Сідаємо на тазові кісточки, підтягуємо спинку від куприка нагору. І з видихом ліва рука опускається в килимок, нахил в сторону, розкрили грудну клітину. Видих, перейшли в нахил в іншу сторону. Плавні нахили можна робити в своєму темпі. Головне, не затримуємо дихання, відчуваємо приємне витяжіння в боковій частині спини. Тепер залишаємося в нахилі до ножки. Якщо не достаєте пальців, це нормально. Головне розкрити себе максимально нагору, з'єднати лопатки, погляд через плече нагору. Видих, повернулися знову в центр, ставимо ліву руку в упір на килимок і розкрилися, виросли нагору в таку плавну напівпланку, глибокий вдих, і з видихом опускаємося вниз і розвертаємо себе просто на килимок. Сідаємо зручно на тазові кісточки, заводимо стопу за коліно, витягуємося максимально від куприка за маківкою і скручуємося в сторону, ставимо руку за себе, погляд через плече, плавна скрутка в спині. Якщо хочеться ускладнити, то можна схопитися через коліно, в замок за спиною. Дихаємо в грудну клітину, відчуваємо приємне витяжіння в спинці.
І ще вдих, плавний видих. І спокійно розкручуємося, повертаємо себе в центр і притягуємо ліву ногу знову до себе. Починаємо прогрівати коліно на таку амплітуду, на яку комфортно. Не обов'язково вирівнювати повністю коліно, ви можете його залишати призігнутим, головне, щоб вам було комфортно. Спинка рівна, тягнемося за маківкою нагору. Опускаємо ногу, знову заводимо її за коліно. І тепер ставимо ліву руку назад в килимок і розкриваємося в бокову планку. Ногу можна залишити в килимку одну або забрати її в більш складну версію планки. Плавний вдих і видих. Переводимо руку назад в килимок і залишаємося в звичайній високій планці. Живіт сильний. І з видихом собака мордою вниз. Приємне витяжіння. Ноги можна призігнути в колінах, провалюємо максимально лопатки вниз. Глибокий вдих, плавний видих. Вдих. З видихом два коліна опускаємо в килимок, торкнулися і знову розкрилися в собаку. І знову вдих, торкнулися колінами килимка і розкрилися в собаку мордою вниз. Тепер залишаємося просто в позиції стола і повторюємо все на ліву ногу. Плавно притягуємо ліву ногу в центр, тягнемося носиком до коліна і розкрили ногу назад. Знову вдих, притягнули коліно в центр. Видих, розкрилися. Пам'ятаємо про поперек, ми його не провалюємо. І знову вдих. І видих, розкрили ножку назад. Ще вдих. Плавний видих. Останній раз вдих і видих. Тепер рухаємо по колу, коліно відводимо максимально назад і в іншу сторону. Прогріваємо кульшовий суглоб. Тепер ставимо ножку назад в упір і гріємось вперед-назад. Прогріваємо литковий м'яз, відчуваємо приємне витяжіння. Плавний вдих та видих.
Можна залишитись внизу, попульсувати. І тепер притягуємо праву ногу в центр, в позу голуба. Ліве стегно максимально тягнемо вниз, закриваємо стегна, щоб вони дивилися вперед. І робимо глибокий вдих, руки забираємо нагору за бажанням, ще більше витягуємося за маківкою нагору. Можна трішечки прогнутися під лопатками. І з видихом опускаємо руки в килимок на таку амплітуду, на яку комфортно. Розслабляємось максимально. І з кожним видихом ще більше нас м'язи розслабляються і пускають далі, ще більше розтягуються. Відчуваємо це приємне витяжіння і дозволяємо їм тягнутися. Ще глибокий вдих та плавний видих. Максимально розслабляємо м'язи. Плавно і з видихом починаємо припідніматися і розвертаємо себе в центр. Дві кісточки дивляться вперед, відстраюємо спинку від куприка, витягуємося нагору і з видихом робимо нахил в сторону. Розкриваємо грудну клітину, можна рухатися в своєму темпі. Вдих, розкрилися нагору, видих в іншу сторону, плавно. І тепер залишаємося в нахилі до ноги, якщо ви не торкаєтесь пальців стопи, це нормально. Головне розкрити грудну клітину нагору, погляд через плече. Повертаємо себе в центр, ставимо праву руку в килимок і розкриваємося в таку напівпланку. Погляд нагору, розкрили грудний відділ, приємне витяжіння в боковій частині. Тепер плавно з видихом опускаємося вниз, повертаємо себе в центр, сідаємо на тазові кісточки і заводимо стопу за коліно. Плавна скрутка в спині. Витягуємося від куприка за маківкою нагору.
Погляд через плече, і для тих, хто хоче ускладнити, можна схопитися в замок за спиною. Ще плавний вдих в грудну клітину, спокійний видих. Відчуваємо приємне витяжіння в спині. Вся увага в тілі. І ще вдих та видих. Плавно розкручуємося, повертаємо себе в центр, притягуємо до себе коліно, тягнемо живіт до стегна і поступово починаємо вирівнювати ногу в коліні до такої амплітуди, до якої буде комфортно. Також стараємося тримати спину рівною, тягнемося за маківкою, плечі опущені, спокійно дихаємо. Знову заводимо ногу за коліно і розкриваємося в бокову планку. Ножку можна так і залишити або забрати її в класичну бокову планку. Підтягнули живіт, сильні руки, сильні ноги, погляд вниз. І тепер заводимо руку знову в килимок, переходимо в звичайну високу планку. І з видихом собака мордою вниз. Можна призігнути коліна, живіт тягнемо до стегон і провалюємо лопатки вниз. Плавний видих. Відчуваємо зміни в ногах, вже має бути набагато легше. І тепер або підшагуємо, або підстрибуємо до рук і скидаємо корпус. Коліна тут також можна зігнути, максимально скидаємо напругу, розслабляємо шию. І тепер від куприка поступово піднімаємося нагору, робимо глибокий вдих, плавний видих. Тепер відшагуємо лівою ногою назад, воїн 1, вдих, руки нагору, розкрились, плечі опустили вниз, лопатки з'єднані. І повертаємо ногу в центр, позу стілець, таз тягнемо назад, спина рівна, шию не провалюємо. І відшагуємо так само ногою правою тепер назад.
І знову підтягнули ножку в центр, в позу стільця. Відстроїли позу і лівою ногою шагаємо назад. Знову воїн один, плечі опущені, куприк трішки підкрутили під себе. Знову повернули ногу в центр, вдих. І з видихом права нога йде назад, строїли себе, коліно над п'яткою. І тепер завертаємося плавно в центр. І нахил вниз до ніг. Скидаємо корпус, скидаємо напругу. Можна взятися за лікті, а також призігнути коліна для того, щоб зменшити напругу та витяжіння, або завести ладоні за п'ятки і відчути ще більше витяжіння. Плавний вдих. І з видихом повертаємо себе в центр, розвертаємося до будь-якої ножки і забираємо ногу через планку назад в собаку мордою вниз. Провалюємо більше лопатки, коліна можна призігнути. І зараз підшагуємо або підстрибуємо до рук і сідаємо назад в килимок, ставимо руки за себе, пальцями в центр, зворотня планка, тримаємо поперек, шию не закидуємо назад, глибокий вдих, спокійний видих. І подаємо таз до п'ят, руки залишаємо на тій же позиції і відчуваємо таке дуже приємне витяжіння в руках. Коригуємо витяжіння положенням тазу. Чим ближче таз до п'яток, тим більше витяжіння. І повертаємося плавно в центр. Скинули напругу з кисті, можна стряхнути. І тепер плавно спускаємося на низ килимочка, заводимо руки під коліна і з круглою спинкою плавно опускаємося в килимок, шавасана. Ноги та руки опускаємо і звільняємо між ними простір, вмощуємося зручно на килимочку і робимо глибокий вдих і плавний видих. Пару секунд ми просто спостерігаємо за станом, за собою, не аналізуємо нічого. Ми просто є, спостерігаємо звуки.
І робимо ще один глибокий вдих. І з видихом повністю дорослабили всі м'язи в тілі. Розслабили очі та щелепу, відпустили напругу. І з кожним наступним видихом ми відпускаємо все те, що нам не потрібно в сьогоднішньому дні. Відпускаємо зайву напругу, зайві зажими в тілі. Відпускаємо все те, що заважає нам рухатись далі, що блокує нашу енергію. Ми все це відпускаємо. Робимо ще один глибокий вдих і видих. Не відкриваючи очей, можна потягнутися, позіхнути, подякувати собі та своєму тілу. І дуже плавно, коли будете готові, можна повертатися на бік і плавно підніматися, сідати на килимок. Робимо ще один глибокий вдих, ручки забираємо в намасте. І я вам щиро дякую за сьогоднішню практику, за те, що вибрали це відео і приділили увагу собі. Всім цьом бажаю гарного дня або вечора і зустрінемось скоро на килимочках.